Так, я зайшла тут в Кракові в ресторан в готелі. Ресторан називається отак, Amarylis. Не знаю, написано на дверях, що має мішлени декілька років поспіль. Правда, неправда, не знаю. Воно буду пробувати. Так, принесла мені мою рибу. Ну, порція така, не об'їсишся. Хліб був добрий. Комплімент теж. Ну, риби мало, але вона добра. Ще замовила суп буябес. Риба була дуже добра. Не знаю, сподіваюся, суп сподобається. Так, мені все сподобалося. Суп був такий, ну, звичайний добрий суп. Але не такий буябес, який там прям можна, ну, десь надибати. Бувають, звісно, і повкусніші буябеси. А риба була дуже добра, дійсно, варта, варта Мішлена. Прям рекомендую. Так, знаходиться в готелі
That's that's too bad. I just come out
цей ресторан. Ну і от написано, що мішленами.
Well, that's what you gotta do about you gotta.